Фонаря, чи то заря лет ложа ясли новорожденного царя. Волхвам явивший сон разгадан, открылся Бог своим рабам, и смирну золото и ладан они несут его стопам, надеясь внемлет их рассказам. Небесный луч им светит вновь, в лучах Христа предвечный разум, в улыбке вечная любовь. Аминь.
Дітки, скажіть, будь ласка, які подарунки ми можемо зробити для Бога? Віддати серце, слухати. Ще що? Служити Богові, не робити зла. Прошу? Любити ближнього. Голосніше. Не битися, не ображати інших. Слухатись батьків, не красти. Співати пісні. Дійсно, Бог зробив великий подарунок для кожного із нас. На землю Він післав свого Сина Ісуса Христа. І людина, якщо повірить у Сина Божого, якщо прийме Його в своє серце, звичайно, вона народжується згори. І така людина може робити усі ці подарунки, які ви тільки що почули із уст дітей. І зараз я хочу, щоб ще прозвучали два вірші, в яких розповідається про те, що потрібно розповідати іншим людям про Бога, потрібно свідкувати про нього, адже, як говориться в народі, без Бога ні до порогу. Вірш донечці Шуман Даша, після неї Христос родився, Мельничук Аліна.
У кожного власна дорога, в цім світі, що димом пропах, і все-таки долі до Бога, нехай приведе тебе шлях. Нелегко прийдеться, можливо, крізь роки цим шляхом іти, і все-таки буде щаслива, любов'ю горітимеш ти. До рідного краю, до неба, до співу колосся і вод, а світ, що відкриєш для себе, не матимеш зла ні на зло. То шлях, то безсмертя основа, то правда самого Христа, ото на святім її слові хай мудрість твоя вироста. Від очі згодом порога ти вирушиш миті, мов птах, та все-таки долі до Бога, нехай приведе тебе шлях. Амінь.
Христос родився, і знову чуємо новину, яку вже чули ми не раз, що Бог післав на землю Сина, щоби спасти від пекла нас. Прийшов Христос у світ предвічний, то з ким Отець створив весь світ, хто необмежений і вічний, для кого створений весь людський рід. Це Він молився і світ явився, тому що Він нас полюбив, не раз він за людей молився, та за людей і хрест терпів. Тому, коли ще час приємний, прийдіть сьогодні до Христа, і будете ви всі блаженні навіки Господа свого. Амінь.
І всім людям ми розкажем, Бог спасіння дав нам.
Сестри, хоч і така насичена програма наших дітей, і ніби й повторюється, но особливо, я хочу звернути, матері і батьки, ваше серце радіє, правда ж? Ми дякуємо Господу. Ви знаєте, я, я не хотів би, но мушу, мушу цей контраст, він завжди в нашому житті є. Оця записка є контрастом тому, що ми маємо сьогодні. Послухайте, просимо, помоліться за нашу донечку Таню і подружку Аню. двадцять дев'ятого грудня вийшли і по сьогоднішній день немає. Який контраст! Наряду з тим, що ми маємо радість, тішимося тим, що наші діти славлять Бога, наряду з тим хтось плаче. Хтось уявляє тільки свою дитину, її вже немає. І ми вже підраховуємо, що не день, не два. Така життєва дійсність, і ми її зустрічаємо, брати і сестри, і хай допоможе нам Господь. Я хочу тільки почитати коротенько такі слова. А народ, що йшов перед ними позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висоті». І я пропускаю, читаю далі. А первосвященники й книжники, бачивши чуда, що він учинив, і дітей, що в храмі викрикували «Осанна сину Давидовому», обурилися та й сказали йому: «Чи ти чуєш, що кажуть вони?» А Ісус відказав їм так: «Чи ж ви не читали ніколи із уст немовляти тих, що суть, учинив ти хвалу?» На перший погляд, брати і сестри, нам кажеться, коли ми дивимося на наших дітей,
Принесли золото, ладан і смирну. Ми бачимо, що для мудреців це відкрилося. Я прочитав в іншому місці, що е, Ісус, прославляючи Бога, казав: «Славлю Тебе, Господи, що Ти закрив це від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив». Він відкрив це для простих людей, брати і сестри, що Ісус прийшов в ясла і взяв тіло людини. І в іншому місці ми читаємо, що Ісус каже: будьте як діти, і якщо станете як діти, бо діти приймають в простоті, вони приймають з вірою, і каже, будьте, як будете як діти, то наслідуєте Царство Небесне. Це був задум Господній. І Ісус каже, це було тобі, Господи Боже, до вподоби. І ніхто не міг цьому заперечити. Ісус взяв тіло людини, і Він так само хворів, як і люди. І ми бачимо, що саме таку дорогу Ісус вибрав, але для багатьох людей, для, для фарисеїв, для книжників це важко вдавалося зрозуміти. І ми читаємо про одного юнака, який Який в свій час питає Ісуса, що мені ще робити, щоб наслідувати Царство Небесне. А Ісус йому каже, виконай заповіді, і він йому перечислив і каже, це все від раннього свого дитинства виконав. І Ісус, побачивши, що він багатий, каже, продай роздай свої маєтки вбогим і, і йди за мною. Ми бачимо, що він засмутився і не міг прославити в цій ситуації Ісуса. Ми, і ми читаємо в іншому місці, що коли фарисеї казали Ісусу, покажи нам чудо із, із неба, докажи нам, що ти, що ти прийшов з неба, що ти син Божий. Каже, і тоді ми повіримо. Їм це не могли вмістити вони в себе, вони, вони ставили.
Хороших новин і вісток звідусіль, миру, щастя, надії, рік новий настає. Щоб завжди відкритими були серця для добра і любові, рік новий настає. Хай Бог збереже від усякого зла, вас на кожній дорозі, рік новий настає.
Горять ночі гірлянди зв'язки. В темноте пусть весь услышат о Христе. Дуже радісно сьогодні в серденьку моєму, народився син Господній в місті Вифлеємі. Народився син Господній в місті Вифлеємі. Хто? Де? Чи ви чули цю новину, тож не гайте часу, на всю нашу Україну прославляйте Спаса. На всю нашу Україну прославляйте Спаса. Хто? Де? Кличе всіх він за собою, поспішайте, люди, хто з ним житиме любові, той безсмертний буде. Хто з ним житиме любові, той безсмертний буде. Народився. Хто? Де? А я Спаса полюбила, що мала нічого, серце радісно забилось, слава, слава Богу.
Хто? Де? Народився. Син Господній. В місті Вифлеємі. Народився син Господній в місті Вифлеємі. Вона горить на цілий світ і до Христа всіх направляє. Якщо за нею ми підемо, до цілі вічної.
Рождество Твое, Христе, спаси.